Усім привіт, друзі! Ми йдемо фоткатися до Дня вишиванки. Це буде така фотосесія. Ось мій костюм. На камеру не дуже видно, як це все потім буде виглядати. Потім побачите, як це на мені.
Кофтинку, дитинку. Так, і зав'язаємо. Барабанна ядро. Так, тепер давай я тобі поправлю зачіску. Підожди, дитинко. Я в образі. Вживаєшся в образ.
Руки, ніби дробинки у Роблоксі. Вони дуже схоже виглядають.
Да, только в другую сторону. На меня лицо. Правой рукой.
Я боюся звідси звалитись.
Не валишься. Нормально.
Угу.
Ага. Да.
Давай.
Кнопками.
Інокамі Кагуро! Дякую за перегляд. До нових зустрічей!